Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене в роботі ось такий зелений камінь. Чесно кажучи, я взагалі не знаю, що це за камінь. Можливо, це щось пресоване, а можливо, це... Не знаю. <laughs> Пишіть свої варіанти в коментарях, це називається так. Це не якась там дорога позиція, але він приваблює своєю якістю. Незважаючи на те, що матеріал не з дорогих, всі намистинки дуже яскравого такого кольору, всі такі з огранкою і дуже рівненькі. Бачите, як вони в рядах лежать. Ось тут одна якась, ось ця. Але за винятком цієї, всі останні, бачите, які рівнесенькі. От. І всі вони дуже красиво блищать. Це наштовхнуло мене на думку, як було би гарно <laughs> створити зелений браслет такого яскраво-зеленого кольору. Наприклад, трирядний. Подивіться, як би це виглядало. Мені здається, це було б досить яскраво і красиво. І створити, наприклад, браслет і сережки. Був би такий комплект. Ну, от почала я думати на цю тему. Перше завжди моє питання – колір фурнітури. З яким кольором фурнітури поєднати. І от дивіться. Я насправді більше люблю, ну, не те, що більше люблю, я всяку люблю, але частіше роблю саме в золотого кольору фурнітурі. Ось. Подивіться, зеленим, мені здається, це прекрасно б співпадало. І поставити, наприклад, ось такого плану розділювачі. Так, і було б прекрасно. Але частіше замовляють якраз сріблястого кольору фурнітурі. Замочок – це єдиний, який із тих, що в мене були, який за розміром сюди і підійшов, тому що досить таки широкий цей браслет. Ну, як широкий? От бачите, як три ряди. От. Частіше замовляють і просять саме в сріблястому кольорі. От. Тому я от не знаю, в мене дилема. Ну, зараз подумаю, щось виберу. В принципі, тут, що б я не зробила, і так, і так буде гарно, я думаю. І тут мені спало на думку те, що замок то досить широкий. В принципі, він займає досить багато місця. Тобто, можливо, цих трьох низок мені вистачить на два браслети. Як ви думаєте, вистачить? Якщо не дуже широких, а таких, як моя <laughs> рука, то точно має вистачити. Не впевнена, що і на сережки вистачить тоді, але, ну, можна спробувати. Можна спробувати, що з цього вийде. Подивіться, який красивий.
От і все. Мої браслети готові, і навіть ще сережки вистачило мені матеріалу. Як я і думала, зробила в двох кольорах: в золотому кольорі та в срібному кольорі. Абсолютно ідентичні браслети. Дуже тут вигідно грає ось оце полірування каменю, так? Бачите, як воно поблискує, блищить. Можливо, це навіть чимось вкрите, воно якимось лаком. Я не знаю, що це за покриття, але воно таке глянцеве і за рахунок цього таке нарядне. Тому, власне, ці циркончики блискучі тут в тему, і все так підходить. Ну от, один браслетик. Ось так виглядає він з лицевої частини, ось так замочок. Ну, зараз ще на руку вдягну, хоча на мене вони трошки великуваті. Це обидва браслети абсолютно ідентичні на 17 розмір. От я зараз вам покажу на планшеті. Ось, будь ласка, 17 і, бачите, ідеально, ідеально на 17 розмір. У мене розмір 15,5-16, плюс-мінус десь так. І на мені, зараз я вам покажу, як буде виглядати цей браслет. В принципі, можна і на мій розмір носити, тоді він буде отак звисати трошки донизу. Бачите, не на зап'ястку триматися, а трошки нижче. І отак от. Хто любить такі вільні браслети, то можна брати. Ну, тобто він не спаде з руки. Ось так. Ну і золотий такий самий. Який вам більше подобається, в золоті чи в сріблі? Мені здається, що в золоті якось так яскравіше підсвічується цей зелений, така якась теплота в ньому просинається. Хоча срібний теж дуже гарний. Теж прекрасно. І сережки. Давайте покажу вам одразу сережки. В золоті ось такі. Секундочку. Я зробила їх у вигляді таких ніби китиць, але такі компактні китиці, пухнасті такі, коротенькі, бачите, такі грайливі. Досить вони симпатично виглядають. Тут всього лише 8 намистин на кожній сережці. Ну, дуже мені насправді подобається. Симпатичні. Взяла ланцюжок ось цей О, там, не пам'ятаю, скільки там міліметрів, можливо, 6 міліметрів. От такі от в золотому кольорі. В срібному трошки вони інакші, тому що я орієнтувалась на замочки.
Замочки трошки крупніші, і сама китиця вийшла трошки такою видовженішою, трошки розлогішою, так? Тому що, по-перше, залежить від ланцюжка. Ланцюжка такого самого, тільки в срібному кольорі у мене не знайшлося. Тому я тут його знайшла такий у себе, зараз покажу вам ось такий. Але він настільки відрізняється, він такий, як алюмінієвий, такий світлий, аж білий, а тут все ж таки як родій колір. Ну, зараз він якось на камеру ще блищить, воно плюс-мінус співпадає, але все одно видно, що відрізняється. Ну, не захотілося мені його сюди вплітати. Можливо, було б і не видно, але я взяла такі кільця з тисненням. Ну, ви знаєте ці кільця. До речі, в золоті вони темніють. Я не знаю, чи темніють вони в сріблі. Хто користувався і стикався на 100% знає. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи темніють такі кільця в кольорі срібла. Ну, отже, я зробила три кільця ось таких, з'єднала їх між собою, і останнє взяла звичайне, ну як звичайне, хороше з покриттям, маленьке на 5 мм кільце. І такі вийшли вони трошки видовженіші. За рахунок того, що тут сама швенза ширша, то це навіть і добре. Тому що я пробувала зробити з ось таких кілець, які останні я взяла, так, зробити з них ланцюжок, то виходила ця китиця зовсім коротесенька. А так, вона, ну, така розлогіша. От, бачите, в порівнянні. Тут більша. Але і швенза більша. Ну, отакі от у мене сьогодні роботи. Як бачите, з фурнітуру я тут особливо не мудрила, взяла лише такі розділювачі, які такі квадратних форм, і тут проставила намистиночки теж кубічної форми, якщо вам видно. Ну, тому що і замочок такої до квадрата схиляється. Тобто я тут взяла, підкреслила цей кубізм трошечки, наскільки це можливо. Ну, власне, і все, що тут я зробила. Лаконічно, але яскраво. Тут в основному за рахунок яскравого кольору і оцього глянцевого блиску самих намистинок. То комплекти вийшли, на мою думку, досить нарядними. Пишіть свою думку. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво зі мною. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки, бо це дуже важливо. Також підписуйтесь на мій Instagram, на мою сторінку. Там я теж багато чого викладаю, багато красивих фотографій, сподіваюсь, <laughs> красивих. Ну і дякую вам за увагу. На все добре. Бувайте!